Стояв камінь на дорозі, ноги всі ламали. Ми підняли того камня, музики заграли, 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 заграли.
А в нас зараз розпочався завершальний гала-концерт на сцені. Найкращі постановки найкращих команд Орликіади.
До гала-концерту війшли три команди. Команда з Києва, вже виступила команда з Рахова і просто позаду нас команда з Тернополя «Білі кури».
Отож, Орликіада дві тисячі тринадцять завершилася. Ми маємо найкращі команди. Ми маємо Гетьманича і Гетьманівну.
З вами були Наталя та Тарас. Зустрінемось вже наступного року. Па-па!
Па-па!